Щиро вітаю вас на каналі «Ландшафтний джем» і на чемпіонаті світу з флористики у Манчестері. З великим задоволенням я ділюся з вами насолодою від майстер-класу зірки італійської флористики Івана Берга. Ведучим шоу був також всесвітньо відомий флорист Морган Дуглас Нут з Великої Британії. Майстер-класи проходили в швидкому темпі, щоб показати якомога більше робіт, тож на публіці флористи практично вже закінчували свої композиції, розповідаючи про основні прийоми та техніку виконання. Перша робота Івана Берга – це легка, ажурна і прозора композиція, що нагадує квітучу галявину.
It's a very easy mechanical because I just worked with a black wire.
Це дуже проста механіка.
It's very common.
З чорного дроту я вручну на кшталт сітки скрутив потрібну мені форму напівсфери.
Working with hands, making the shape. So I did this uh, because I don't want to use in this uh, design the floral straw, because I need uh, transparency inside.
Я зробив це, тому що в цій композиції не хотів використовувати флористичну піну. Мені треба було, щоб основа залишалася прозорою.
So you need to be able to see throughout the design. So you want the wire to the uh, plate that is in uh, is uh, in a wood, but is not uh, able to take the water.
Заготовку з дроту я закріпив по краях дерев'яної пласкої посудини. Оскільки в неї не можна наливати воду, я заповнив основу скляними прозорими флористичними трубками.
So I use a tubes, test tubes inside. I love the forest, the nature, the lightness. Uh, everything is in this design that you can look.
За словами майстра, така легка композиція нагадує ліс, дику природу.
With a, with a simple technique, I can make uh, big volumes and uh, transparent volumes.
За допомогою цієї техніки можна зробити об'ємну і прозору композицію.
So this is, I think, uh, one of the maximizing the space, maximizing will be happy at your eyes.
Незважаючи на великі розміри, вона не буде виглядати важкою, і це важливо.
So that's important.
Еустома, глоріоза, клематис, аліум, гіпсофіла, гербера, троянда, скабіоза, агапантус – приблизний перелік квітів, які використовує в своїх композиціях італійський флорист.
You can see, I have to spend some words about our growers, sorry, because uh, uh, really it's, uh, it's uh, really special to be here and to work with these flowers.
У списку ще декоративні трави, а також різноманітний природний матеріал.
And you have to know that uh, my parents and me too, we, uh, we were growers.
Іван Берг в професії вже понад двадцять років, сертифікований суддя міжнародного класу, має власну авторську школу, володар титулу чемпіона Італії, брав участь в міжнародних чемпіонатах з флористики в Норвегії і Данії.
So I know very well how difficult it is to grow a flower, believe me. And to work with this best, really beautiful and wonderful flowers is uh, special, really special.
Протягом багатьох років Іван проводить і власний міжнародний конкурс «Арте Флорандо» в рамках щорічного квіткового фестивалю «Леверано» в Італії.
Thank you. The size now is uh, quite big, but you can use it in uh,
Розмір цієї композиції доволі великий. Ви можете використовувати такий в готелях, на весіллях. Водночас в такій техніці ви можете зробити і маленьку композицію, можна використати і п'ять рослин. Головне – підібрати правильну посудину для тієї чи іншої квітки.
and uh, the right only flowers Cannot, uh, it's not enough to give the...
В цій роботі також важливо використання декоративних трав. Для того, щоб втілити ту чи іншу ідею, іноді недостатньо брати лише квіти, так і в цьому випадку. Тут багато різних трав, і це зараз популярно. Ви можете купити їх в магазинах або зібрати в полі чи лісі, залежно від можливостей.
Uh, many people in Italy call
Іван зізнається, що квіти – його пристрасть, і закликає невтомно експериментувати, не боятися використовувати нові матеріали, техніки та форми і завжди підходити до процесу творчо. Друга композиція – це букет правильної форми на круглій металевій основі, оздобленій пухким матеріалом, виконаний в спіральній техніці. Зверху форму і колір букета підтримує декоративна стрічка. Композиція в пастельних тонах нагадує десерт крем-брюле. З-поміж рослин знову декоративні трави – скабіоза, клематис та інше, а кольоровим акцентом стала абрикосова гербера спайдер.
I want to add some.
Для контрасту я дещо додам. Букет виглядає круглим, але він не буде круглим. Ми зробимо його асиметричним. Ви побачите, як лінії змінять симетрію. І останній штрих для багатьох композицій, особливо букетів, обмотуємо декоративною мотузкою або стрічкою стебла. За словами флориста, квіти ілюструють наші почуття, озвучують наші емоції за допомогою кольорів, форм та текстур, передають все, що в нас є – кохання і пристрість.
Just get someone else's, yeah, please, please, please.
I have, yes, I'm coming. Oh, mamma mia.
Look at this. Wow.
Наступний шедевр – це про джаз.
I love jazz, you can see.
Yes, you're right, Alison, that is a big one.
Want to try to work uh, with some different materials because
Іноді ми намагаємося працювати з різними матеріалами, і не завжди це натуральні природні матеріали. Так буває цікаво попрацювати з чимось іще. В таких композиціях головне створити міцний каркас, надійну основу.
And he made this, by the way, yesterday.
До речі, цей саксофон Іван зробив напередодні ввечері, а надихнув майстра на його створення сам Манчестер. Тут є кали, троянди, гербери, декоративні трави. Останній штрих – додати глоріозу.
Because the flowers are all uh, Beautiful and special.
Я не називаю глоріозу особливою, тому що усі квіти гарні і особливі, але глоріоза – це як королева серед квітів, завдяки її витонченості і формі, що нагадує корону. Згодом до флориста приєдналися інші його колеги з Floral Fundamentals. Клаудія Тарараш з Румунії представляє публіці свій каскадний букет для нареченої. Каскадні композиції були дуже популярні у вісімдесяті, дев'яності роки минулого століття, і от тепер вони знову на піку популярності, зокрема у весільній флористиці. Оригінальна композиція, на думку Моргана Дугласа, має сподобатись нареченій з вишуканим смаком.
A different shape and to it's three head that you sometimes would be discarded made.
Тим часом шоу Івана триває, і на столі з'являється масштабна композиція, яка за формою нагадує флористичну ширму.
It's stunning. You must, must sign up to that magazine, and Happy's probably helping out with that.
Масивну світлу основу прямокутної форми наповнюють декоративні елементи, схожі на веретена із пряжею. Вони ефектно контрастують з ажурною квітковою складовою. Трави підтримують вертикаль і роблять композицію ще вищою. Така інсталяція стане чудовою прикрасою вітрини бутіка або підвіконня приміщення, виконаного в рустикальному стилі. А на фінал італієць вирішив повеселити публіку.
I like to do, you know, something uh, funny.
Completely fun.
Yes, because uh,
Yes.
Я хотів зробити щось веселе. Техніка така ж сама – каркас, сплетений з чорного дроту. На ньому зафіксовані гілки та квіти. Всередині шапочка з вовни, щоб Клаудії було комфортно. Каркас ажурний і через нього все добре видно. Променад в такому капелюшку – то ще атракціон. Треба і рівновагу тримати, і про свої габарити пам'ятати. Епатажне вбрання від італійського флориста можна було навіть приміряти на себе. І охочі таки знайшлися. Івану вдалося під час майстер-класу навчити публіку чогось нового, показати цікаві техніки, поділитися ідеями і надихнути на творчість. Тож не дивно, що його шоу в Манчестері стало одним з найяскравіших на чемпіонаті світу з флористики. Загалом протягом двох днів, поки конкурсанти на своїх майданчиках змагалися за титул чемпіона світу, в центрі гігантського павільйона пройшло дванадцять майстер-класів від Floral Fundamentals. А отже, попереду на вас чекають нові ролики з майстер-класами від зірок флористики. До зустрічі на ландшафтному джемі!